Кум служить в З С У і сказав, що в п'ятій ранку буде наступ з Білорусі.
О. Згадай, коли останній раз Шарія згадували в українських ЗМІ. І російські спецслужби таки натякають: е, Толя, відпрацьовуй гроші. Вони, вони кричать «Смерть котам!»
Відео. Смерть котам.
<laughs> Мені подобається на це дивитися, мені подобається, як воно горить.
Если они думают, что меня можно победить, то нет. Ну, оказывается, батюшка, что да.
Ну, для нас це очевидно, що вони визнають свої втрати на фронті. Вітаю, мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про основні загрози в інформаційному просторі. Але, крім цього, день народження нашого великого кобзаря. Зі святом, батьку. Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже с*** на порозі. Багато слів таких влучних і бачив публікації, люди ширять, діляться, кажуть, як актуально в цей час, великий Кобзар, дякуємо тобі. Проте не, не є це словами нашого Кобзаря. Написано в стилі Шевченка цей віршик, але це не слова Кобзаря. І хоча він не має ніякого злого умислу і працює на Україну, проте ми за правду і мусимо вам сказати, це не вірш Шевченка. Крім цього, ми знайшли ще декілька віршів, які приписують так само Кобзарю, які так само не є його віршами. Наприклад, вірш «Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує». Тобто ми бачимо тут уже не просто так, це вже проросійські наративи поширюються, тобто будемо сіяти зраду.
Наративи.
Через Шевченка бачимо, що будь-який інфопривід використовує Росія для того, щоб посіяти зраду у нас. А оцей вірш, як тобі, отак подивишся здаля на москаля, от цей взагалі дуже часто плутають, проте це є вірш Яна Таксюра, який взагалі зараз поширює російську пропаганду, і Ес Бе У затримала його зі звинуваченням у держзраді.
Так, і приписують Шевченко, тому що, пам'ятаєш, був, ну, типу, відсилка до «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». І вже навколо цього почали створювати ось такого роду віршики і приписувати їх також Шевченку.
Ну, в будь-якому випадку, батько зі святом.
Батько зі святом.
Починаємо. Наступ на Київ. Актуальна резонансна тема. Знову населення дає нам запити. Будь ласка, скажіть, буде чи не буде повторний наступ на Київ з півночі. Ми не військові експерти, вибачайте. Проте, за даними, які в нас є, ми розуміємо, що Росія не має ресурсів таких зараз. Проте Ми бачимо, що з цього виростає і як це буде далі розкручуватися.
Так, це абсолютний фейк. Жодного наступу на Київ станом на сьогодні і в найближчій перспективі не планується. Сьогодні ми їхали на ефір, я передивлялася зведення Генштабу, що рекомендую абсолютно усім, хто панікує, хто не довіряє. Дивіться, будь ласка, зведення Генштабу. Там написано чітко, що ударного групування, накопичення сил там за даним одним напрямком, перекидання військ, так як ми бачили двадцять четвертого нуль другого, там підготовка ось ця вся, такого зараз не відбувається.
Так, так, так.
Тобто ось цього ударного такого кулака його немає і, типу, панікувати просто немає сенсу.
Угу. А цей фейк, як тобі про вирубку лісів у Білорусі, просіки вже роблять, готуються. Ну, хто, хто поширював і для чого?
Ну, це ж та сама історія про те, що е, кум служить в Зе Се У е, і сказав, що в п'ятій ранку буде наступ з Білорусі.
О!
Це було е, того року. Е, дуже часто і дуже багато таких фейків ми фіксували. Е, ну, куму з Зе Се У, напевно, десь комусь видніше, але це, е, ще раз нагадаємо нашим глядачам, це посилання на анонімний авторитет, це техніка дезінформування. Коли вам кажуть, що це там е, джерело з Офісу президента, кум з Зе Се У, е, тітка, яка працює десь біля, е, там, наприклад, там, Тарнавського чи Сирського в штабі. Е, це все посилання на анонімні авторитети, це метод дезінформування.
Коли шукав матеріали для цієї теми, я дуже сильно крикнув з того, що астролог назвав небезпечний період для столиці України. Російські окупанти влітку двадцять четвертого можуть здійснити повторний наступ на Київ. Проблема в тому, що це репостять топові українські ЗМІ. Я розумію, ви хочете хайп, ви хочете резонанс, але ви хочете роз-, розширювати панічні настрої в суспільстві. Ви цього добиваєтесь?
Ну, є ж розуміння, типу, правильних речей, які потрібні е, державі, там, країні в певний момент. А є розуміння того, що потрібні охоплення, потрібні е, цифри, потрібні перегляди і все інше. А наші люди дуже люблять все, що пов'язано з прогнозами, з е, астроісторіями, але прогнози, які базуються на певній аналітиці, такі, наприклад, як робить Центр протидії дезінформації, ми аналізуємо події, які мають відбуватися найближчим часом. У нас є певний перелік інформації е, такого і більш е, секретної, і зачиненої, інсайдерської, так.
Інсайдерської.
Е, і то в такому випадку ми тоді можемо зробити цей прогноз. А коли виходить блогер е, чи якийсь там таролог, купила карти десь в кіоску, розкинула і каже, от бачу Там наступ чи ще щось. Згадаємо, да? Всі блогери і всі астрологи прогнозували перемогу в двадцять третьому році.
Третьому році, так.
Тобто, ну, є питання. Але це абсолютно історія, є таке, знаєш, поняття вкусовщина.
Так. Ну, є запит у населення, і люди, якщо готові це дивитися, слухати, окей.
Будь ласка, да.
Але коли топові ЗМІ це пушать, ну, вибачте мене.
Да. Згодна, да.
Будьте
Це too much і не, ну, таке не потрібно робити. Люди, якщо захочуть почитати астролога, вони зайдуть і його почитають або подивляться. Не потрібно репостити чиїсь там прогнози чи здогадки.
плюс на цій темі, скільки псевдоекспертів хайпує, серед яких Ігор Мосійчук, є така людина, яка вважає себе топовим експертом, хоча зараз знаходиться за кордоном, розповідає все, що тільки йому заманеться, просто не володіє абсолютно ніякою експертністю і інсайдерською інформацією, просто за моїми даними, за даними з моїх джерел, я знаю, я впевнений, а люди це дивляться, люди це слухають, і це дуже пагубно впливає на нас всіх.
Так, да. Угу. Ну, він має певну свою аудиторію, яка до нього дослухається. У нього аудиторія там, ну, типу, там, зради зрадної, все пропало, як ти кажеш, да, настало, все пропало.
Настало, все пропало.
Так, от у нього така аудиторія, він поширює для них ці наративи, посилаючись на якісь свої там думки, але е, чи відносяться ці думки до правди, чи мають вони хоча б щось спільне з правдою, ну, ти ж сам розумієш, що, е, ну, просто...
Головне, щоб люди розуміли, щоб люди розуміли.
Да, ну просто навіть візьміть е, відео його там пів е, року або річної давності. Ну, він говорив речі, які не збулися, які не відбулися. А якщо говорити про там е, втому України від Європи, ну серйозно. Ну, коли президент країни каже, що е, у нас є проблеми, у нас є то-то-то, а він каже, а, Європа нас покинула і всі. Ну, це не робить краще Україні, це абсолютно е, не грає на руку Україні, яка у війні. Але сьогодні було звернення Байдена, який е, закликав е, підтримувати Україну е, і сказав особисто Путіну привіт передав і сказав, що він в цій війні точно не програє. І е, я думаю, що не все так погано. Ми не знаємо наскільки, але я думаю, що не все так погано. І е, Ігорю Мосійчуку, і всім іншим, е, хто сидять за кордоном і е, розхитують цю, цей човен в Україні інформаційний, е, ну, потрібно думати головою, якщо ви за Україну.
І потрібно, і потрібно думати про наслідки.
Тут вже інше питання. Так.
І плавно переходимо про наслідки. Підозрюваний у державній зраді Шарій заявив, що на його машину напали зі зброєю і розстріляли машину. Трошки, трошки не загинув.
Е, <laughs> Трошки не загинув.
Тут, знаєш, історія, типу, ем, розстріляли машину. Яким чином, от в мене питання, розстріляли машину, по-перше, по-друге, ем, якби це готувалося якийсь там замах, то машину б не розстрілювали. Якби знайшли його машину, ми знаємо, як працюють спецслужби всього світу, і ну, машину б не розстрілювали.
Так, так, так. Крім того, він сам сказав, що я не розумію, чому іспанська влада і поліція не реагує на цей замах. Мої охоронці збирають гільзи, шукають докази і так далі. Ну, чому, в якому випадку іспанська поліція не буде реагувати?
Я думаю, в тому випадку, коли в них є чітке розуміння, що це все фарс, і вони розуміють, що тут щось нечисто, і ми, в принципі, розуміємо, що тут щось нечисто, тому що, скоріш за все, скоріш за все, це був просто інфопривід, щоб про себе нагадати, і нібито там обстріляли.
Так.
Ну, ну, це дуже недолуго виглядає, це дуже недолуго.
Так, так, так. Згадай, коли останній раз Шарія згадували в українських ЗМІ. Ні, він просто пушить все через свої власні соцмережі або через проросійські.
Дуже давно. І ти пам'ятаєш, ми говорили, це десь було ще перед Новим роком, він почав постити публікації на користь України. І ми ще так типу, здивувалися, невже це він лижі перезув.
А, перевзувся.
А потім ми так подивилися, що він ніби взагалі там при, притих. І от зараз винирнула ця ситуація з машиною, з розстрілом. Хоча може ще бути інша ситуація. Це може бути нагадування Російської Федерації, що ти, мальчик, плохо работаєш.
<laughs>
<laughs>
Да, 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 до речі, до речі, то, тому що сходиться, дивись, його ж не вбили, але припугнули.
Не добили.
Не добили, да, і російська спецслужба таки натякають, Толя, відпрацьовуй гроші.
Да. Ну, це може бути і дуже, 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 дуже може бути.
Продовжимо. Хороша тема, хороша новина. Сергій Котов Чорноморського флоту. Був такий кораблик, пішов на дно. Знищили борт супротивників. Це спецоперація була ГУРМО разом з військово-морськими силами української армії. З чим я нас і вітаю.
Ще один пішов е, на дно. Я сьогодні їхала на запис і дивилася, гортала стрічку Тіктоку і побачила дуже смішне відео. Пам'ятаєш, були оці чат-рулетки, і там одна була жіночка, росіянка, і вона таким противним дуже голосом кричала, що
Вообще вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь? Котам, они постоянно говорят смерть котам.
Да, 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 есть такое.
Вони кричать «Смерть котам!»
смерть котам. Ну от Котов, коти, і це фотографія, і я дуже сильно посміялася, і е, я просто подивилась на це все і думаю, боже.
Так, клас. Дивлячись з точки інформаційної на цю подію, ми бачимо, як Росія притихла. Мені так подобається спостерігати, коли в Росії є такі втрати, про які вони не можуть замовчувати, про які вони не можуть їх не транслювати, тому що всі світові ЗМІ вже показали, Україна показала, що все, Сергій Котов на дні, і росіяни змушені хоч якось реагувати, і я просто люблю дивитися на цей цирк пропагандистів, які просто очі в підлогу.
Угу. Вони очі в підлогу, воєнкори просто кричать криками і матами про те, що альо, що происходить. А офіційна позиція, що весь склад команди зниклий безвісти.
Так, частину евакуювали, а частина зникла безвісти.
Да, а тих, хто евакуювали, хтось бачив?
<laughs> Ну, я не бачу.
Ну от, тому, да, тут така історія. І а, це ж, ну як тобі сказати, це ж кожен раз, коли стається така історія або з їхніми е, літаками, або з флотом їхнім, це ж дуже такий удар, по-перше, по самолюбству Путіна, по його репутації і по репутації загалом армії Росії.
Да, по репутації.
Вони ж кричать, що вони, вони непобедимы.
Так.
І Карлсону він казав в інтерв'ю, що ну, якщо вони думають, що мене можна победить, то нет. Ну, оказывается, батюшка, що да.
Ну, подивитися зараз в інфографіці, скільки залишилося Чорноморського флоту. Але також ми бачимо ще момент розколу. Воєнкори кричать, настало все пропало, пропагандисти все під контролем, і це все більше і більше розкачується.
Да. <clears throat> Да. Да. А ще, знаєш, яка тенденція з'явилась нова? Воєнкори ставлять в приклад нашу, нашу ситуацію і нашу комунікацію, коли там частина військ, наприклад, відходить на укріплені рубежі, або ми чесно кажемо про те, що у нас з грудня місяця не було поставок зброї і зараз важко на фронті, то це чесно каже президент на брифінгу, да? І це перша людина країни.
Так.
А тут історія в тому, що вони розуміють, що йдуть на м'ясо, вони розуміють, що вони йдуть незрозуміло за чию ідею і за взагалі за що вони йдуть, але, типу, вони не мають навіть права сказати, що відбувається. От в чому парадокс. І почали ставити нас в приклад.
Ну, подивимося, ми, ми активно спостерігаємо і аналізуємо за цією ситуацією.
І мінусуємо Чорноморський флот.
Клас. Не можемо оминути ще одне велике свято. восьме березня. Вітаю, вітаю, дорогенька.
Е, дякую, але...
Але, але у Держдумі закликали росіян на восьме березня подарувати дружинам вагітність замість квітів.
Але... О Боже.
За словами депутата Віталія Мілонова, квіти дарують ті, хто не відчуває себе чоловіками. Тобто така <laughs> серйозна пряма маніпуляція.
Угу.
Угу.
І, в принципі, інфопривід так собі, можна було б його оминути, проте це...
І знову ж таки, але.
Але, але, це частина великої ІПСО під назвою «Бабы еще нарожают».
Да.
Е, взагалі, якщо починати аналізувати цю всю ситуацію, то згадай, е, Путін назвав двадцять четвертий рік роком сім'ї.
Так.
Фіксуємо.
Так.
Е, Патріарх Кирил видав ідею е, заборонити аборти.
Угу.
Фіксуємо.
Так.
<laughs> Крім цього, в Р Ф йде мова про введення податку на бездітність, який нібито вдало себе проявив в Союзі.
Ага.
Фіксуємо.
Не знала цього.
І це все вже переростає в серйозну ІПСО. Тобто вони хочуть примусово змушувати жінок народжувати, їм потрібно збільшувати демографію. Тобто таким чином вони визнають, ну для нас це очевидно, що вони визнають свої втрати на фронті.
А, ти знаєш, типу, це неофіційна позиція.
Так.
Вони визнають, що в них із цим проблема, визнають, що їм потрібно поповнювати ряди е, м'яса, ну так як вони розкидаються людьми, е, при всій, звичайно, е, як то кажуть, по, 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 не, не повазі, але це абсолютна істерія вже, мені здається, і змушувати жінок народжувати, е, це щось прирівнюється до вже диктатури е, і такої, знаєш, е, да, до середньовіччя, типу, ви даруєте квіти, бо ви слабкі, ну, come on.
Це середньовіччя якесь.
Це абсолютно щось не те і...
Ну, мені подобається на це дивитися, мені подобається, як воно горить.
Сто відсотків.
<laughs> Ну дивись, дійсно, вони так і роблять, вони показують, це ж це ніхто не приховує, вони це показують всьому світу. Просто потрібно е, співставляти факти і бачити якусь аналітику кінцеву. Тобто там диктатура процвітає і вона тільки набирає обертів, далі буде гірше.
Ти знаєш, до речі, вчора, я, здається, бачила відео Захарової, яка розповідала, що от в країнах демократії, там подавлюють демократію, збільшується авторитаризм, тра-та-та-та-та. І ми думали, типу, і підпис ще й такий був написано, що Захарова нібито вилікувалась. А, а потім вже в кінці відео виявилося, що це вона про Естонію розповідала.
<laughs>
Тобто <laughs> в Естонії, а то, що в них під, під носом взагалі відбувається.
Так, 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 так.
І що мене найбільше дратує, те, що в жодних новинах, в жодних ось цих е, їхніх меседжах не фігурує Росія. Тобто, блін, подивіться, що робиться у вас, подивіться, що робиться у ваших містах, займіться нарешті своєю владою і своїми громадянами. Досить вже розповідати людям, що ви колись будете жити, що ви колись будете там проживати своє спокійне і мирне життя, коли Росія вилікує всіх від всіх хвороб.
Так, так, так. Так.
Займіться своїми хворобами. У вас, як ні в кого, їх просто отак.
А це ж багаторічна стратегія Путіна. Е, на себе не дивимося, але показуємо, нам важко, але подивіться, тут ще гірше, там ще гірше, там взагалі біда.
Тут ще гірше, да. Да.
Тому ще в нас більш-менш.
А знаєш, є такий принцип, це вже останнє на цю тему, що хочу сказати. Є такий принцип, коли корабль тоне, на березі здійснюється пожежа, щоб відволікти увагу і щоб люди зосереджувались над, ці, над цією пожежею. От це яскравий такий приклад того, що е, вони відкривають ці пожежі, локальні війни в кожній країні, щоб люди не бачили, що відбувається на кораблі, і зосереджувались на ось цьому багатті.
Так, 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 це дуже влучно. Клас, мені подобається, як ми все швидко, влучно проаналізували, розповіли. І на цьому все. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, ставте вподобайки, поширюйте наші відео для того, щоб вони були в рекомендаціях і більше людей дізнавалося про інформаційну медіаграмотність.
І наостанок, з чого ми і починали, з кого ми і починали, з нашого е, батька Кобзаря, ним хочемо і закінчити його вже віршем, не фейковим, а саме частинкою його вірша. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Все.
До скорого!
Па-па.